Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Готує Оксана Савчук. Сьогодні у нас з вами чурос, іспанський десерт, який ви знайдете на вулицях Іспанії. Його ще роблять з шоколадної маси тіста, але у мене сьогодні класичний, класичний. Смачно, легко, швидко, трішки калорійно, але десь колись можна. Отже, для чуроса нам потрібно цукор, я взяла 1 столову ложку, бо не люблю солодке, вода 150 мл, масло 40 грам, борошно теж 150 мл і 2 яєчка. Давайте будемо пробувати. Спочатку виливаємо нашу воду у кастрюлю. Я одразу ставлю масло. Бачила рецепти, де розігрівають спочатку масло, але мені найбільше сподобалось ось так. Вода, масло, цукор, тут в мене і сіль, все змішуємо і ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Поставила на невеличкий вогонь, постійно помішую і чекаю розчинення масла, щоб розчинилося повністю масло. Ось у мене масло вже повністю розчинилося. Знімаю з вогню. Так, зняли з вогню і одразу всипаємо муку. Заварюємо наше тісто. Думаю, вам видно. Швидко мішаєте і всипаємо в 3 приходи. Мені так легше. І мішайте, не боїтеся, воно буде докупки скочуватися. Вам буде тяжко що спочатку розімнути, бачите, ось таке тісто. Але ви мішаєте, не боїтеся, поки не буде однорідна маса. Ось в мене вже така вона робиться кулька. Це таке саме тісто, як на еклери. Так, ось так. Тісто заварилося. Ще добре вимішали. Ось така грудочка у мене. Добре лопаткою. Так, і тепер, коли вже маса не дуже гаряча, вводимо наші яєчка. Спочатку одне, добре розмішали. Я коли пробувала попередній рецепт, щоб було швидше, розмішувала міксером, бо тому що руками трішечки довше. Вводимо одне і повністю, повністю розмішуємо.
Вводимо друге яєчко і теж розмішуємо повністю до однорідності. Наша маса вже починає потрішки холонути. Якщо у вас було більше яєчко, то можна і одне яйце. У мене менші яєчка, то я давала два. Добре розмішали, ось бачите, така маса виходить. Вона ще тепла і вона дуже гарно тягнеться. Тісто у мене в кондитерському мішку із такою фігурною насадочкою. Ось так видавлюю тісто і одразу ножницями відстібнула. І так проробляю майже з усім тістом. І відстібнули, і смажимо до готовності з обох сторін. Ось такі красиві обсмажуються. Я смажу на середньому вогні до золотистого кольору. Ось тут в мене ця палочка вже підсмажилась. Я чую, як вона гарно хрумтить. Уже хрумтить. А потім витягаю на тарілку, встелену папером, таким, щоб то зійшла олія. Спекла я вже все тісто. Ось така гора у мене вийшла із порції. Як на мене, найкраще посипати просто зверху пудрою, хоча у оригіналі і спочатку ми пробували, ось, бачите, цукор змішали і обмочували в цукор. Але мені більше сподобалося просто з цукровою пудрою. Смакуйте, готуйте, пишіть у коментарях, чи пробували. Дякую за усі ваші коментарі, за поширення, за підписки. Усіх вас люблю. Мир з нами!